Сьогодні я буду качати таку гру про сосиску. Да, що ви удивляєтесь? Про сосиску. Так і пишемо. Сосиска. Оце от гра оця. Ой, скільки вона займає? Ну, небагато. Вот вас тут. Це в мене відео закачується. Вот, у мене йде загрузка. Фонк, форк, несенчес. Та й короче, я не розбираюся. What the fuck is this? Чо так медленно? Чо медленно так? Це, наверное, из-за відео. Надо було мені все-таки через X-Recorder записувати, щоб паузу щось поставити. І все. Ну що, прийдеться ждати. Це все із-за цього долбаного відео, яке в мене вот качається. Ну ок, я почекаю. Так. What the fuck is this? Ну, що зробиш? Що б не це відео собі було норм. О, кстати. Так. Все. О, тим часом вже 70%. О, 90. Так, я поки на картинку нельзя подивитись. Жаль, конечно. А это пока. Я так поняв, на картинку я ніяк не подивлюсь. Так, автооновлення мені не надо. Можна фоточки. Лентики не відео. Я фоточки хотів.
Ну, не буду спойлер. What the fuck is this? Ну, гра скачалась. Я її заношу до папки ігри. Вона у нас отака. Ну вот, це не надо. Це логотип, хто розробляв. Так. Підтримка. Так, перший уровень. Ну, коротше, вам тут треба проходити уровні, і у вас там будуть різні штуки. Ну, ви поняли. Все. Всім пока.